Витік п'яти тонн нафти стався на нафтопроводі в Калузькій області після атаки безпілотника на ен пе зе «Первый заводик». Пам'ятаєте, десятого травня я вам розповідала, що перший уже останній. Так от стали відомі наслідки цього прильоту, цієї атаки по цьому ен пе зе. Про це повідомляють джерела телеграм-канала «Астра». Атаку на ен пе зе у селищі Полотняний завод було здійснено, нагадаю, в ніч з дев'ятого на десяте травня. Раніше Астра повідомляла з посиланням на місцевих жителів, які публікували відео, що після атаки на ен пе зе сталася пожежа. Губернатор атаку підтвердив, проте не сказав, про яке саме підприємство йдеться. Як з'ясувала Астра, один із безпілотників потрапив у нафтопереробне обладнання ен пе зе «Перший завод». І там спалахнули також три цистерни з паливом, стало відомо. Крім цього, внаслідок пожежі пошкодження отримав нафтопровід, що призвело до розливу п'яти тонн нафти. Ніхто не постраждав. Як раніше повідомляли місцеві жителі, працівників заводу було евакуйовано близько дванадцятої ночі. Ну і ця, ця ніч була неспокійна на території Російської терористичної федерації. В Липецькій області спалахнула електропідстанція. Вона собою, друзі, збила традиційно безпілотники. Так збила просто святково, урочисто, тому так і вибухала, напевно. Може, вони люблять їх збивати з собою, я вже так бачу. Росіяни знову заявили, правда, що змогли присадити всі безпілотники, які летіли вночі тринадцятого травня в Липецькій області, загорілася електропідстанція. Місцева влада заявила про атаку безпілотників. Та ладно, а ми то думали, птиці летять. Губернатор регіону Ігор Артамонов заявив, що дрони буцімто вдалося придушити на території Становлянського округу. Ця територія знаходиться щонайменше на відстані двохсот п'ятдесяти кілометрів від українського кордону. За словами російського чиновника, на місці, звісно, працювали екстрені служби, які ліквідовували загоряння на території електропідстанції. Також Артамонов додав, що жертв і постраждалих після атаки буцімто немає. Ну, в них, звісно, все завжди гаразд. Я також нагадаю, що в ніч на травня вже дванадцяте безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України вдарили по низці об'єктів одразу законних воєнних цілей в Росії, серед яких Волгоградський ен пе зе, нафтобаза в Калузькій області та Новолипецький металургійний комбінат. Міністерство агресії Російської Федерації, уже фактично не кужугетівське, але знайдемо, як жартувати, звітує, що протягом минулої ночі вони, звісно, пресікли всі спроби київського терористичного режиму нас з вами здійснити терористичні атаки із застосуванням безпілотників літакового типу, реактивних систем залпового вогню «Вільха» та авіаційних керованих ракетах, як сказав би Шойгу, «Шторм Шедоус», по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами пе пе о буцімто були знищені дванадцять реактивних снарядів ер ес зе ве «Вільха» та дванадцять безпілотників на території Білгородської області, вісім безпілотників на території Курської області, чотири авіаційні керовані ракети «Шторм Шедоу» та сім безпілотників над територією Республіки Крим. Ще чотири безпілотники над Кримом вони збивали і чотири на територію Липецької області.